Привіт всім! Вітаю вас на каналі Nezabudka.handmade. В цьому відеоуроці я покажу вам ще два види стовпчиків. Подовжені, або їх ще називають патентні стовпчики без накиду, і подовжені або патентні стовпчики з накидом. Такі стовпчики використовують, зокрема, у філейному в'язанні. Формуємо початкову петлю і пров'язуємо ланцюжок з повітряних петель. Як завжди, я буду прикріпляти відеоуроки елементів, які будуть зустрічатися в процесі в'язання. Почнемо з подовжених або патентних стовпчиків без накиду. Для цього нам треба зробити дві повітряні петлі підйому. Одна, дві. Петлі підйому замінюють перший стовпчик у в'язанні, щоб не збитись потім в кількості стовпчиків. Ось ці петлі підйому, які у нас вийшли з останньої петельки ланцюжка, вважаються першим стовпчиком. Далі вводимо гачок під четверту петлю від гачка, витягуємо робочу ниточку, а ось тут робимо подовження стовпчика. У витягнуту петлю пров'язуємо повітряну петлю і тільки тоді пров'язуємо стовпчик. Не одразу, як ми робимо стовпчик без накиду, ми витягнули робочу ниточку і відразу стовпчик пров'язали. А тут ми пров'язуємо спочатку повітряну петельку із витягнутої петлі і тільки потім пров'язуємо стовпчик. Ще раз вводимо гачечок в петлю, витягнули робочу ниточку, пров'язали повітряну петельку і тільки тоді дві петлі на гачку разом. Повітряна петля і дві петлі на гачку разом. Патентні стовпчики без накиду по висоті однакові з напівстовпчиками з накидом. Я дов'яжу зараз до кінця напівстовпчиками з накидами, щоб було видно, що ці стовпчики однакові по висоті, але вони по-різному виглядають у в'язанні. Візерунок буде різним. Роблю накид і пров'язую напівстовпчики з накидом.
До кінця рядочка. Про напівстовпчики вже є відео на моєму каналі. Останній. Ось так. Як бачите, вони однакові по висоті, але по-різному виглядають у полотні. Ось з цього боку і з іншого. А тепер розглянемо подовжені або патентні стовпчики з накидом. Для цього ми робимо три петлі підйому. Одна, дві, три. І розвертаємо в'язання. Далі робимо накид і вводимо гачок під петлю наступного стовпчика. Ось ці петлі підйому вже в нас є ніби стовпчиком над першим стовпчиком в першому ряду, а ми вводимо гачок під петельку ланцюжка ось цього верхнього косички оцієї другого стовпчика, тобто під п'яту петлю від гачка. І витягуємо робочу ниточку. Але якщо звичайний стовпчик з накидом ми пров'язуємо в два етапи, дві петельки на гачку і потім ще дві петельки на гачку, то в цьому випадку патентний стовпчик ми пров'язуємо по-іншому. Ми витягли робочу ниточку, у нас три петельки на гачку, і ми пров'язуємо спочатку повітряну петлю в витягнуту петельку, а потім вже дві і ще дві петлі на гачку. Тобто пров'язуємо цей стовпчик в три етапи. І ще раз робимо накид, вводимо гачок під наступну петельку, витягуємо робочу ниточку, робимо повітряну петлю, тобто подовжуємо наш стовпчик, а потім в другий етап пров'язуємо дві петельки на гачку і ще раз дві петельки на гачку. Таким чином пров'язуються патентні подовжені стовпчики з накидом. По висоті в порівнянні вони однакові з напівстовпчиками з двома накидами. Я зараз так само для порівняння, як і в першому випадку, пров'яжу вам ці напівстовпчики з двома накидами до кінця ряду. Пров'яжу ще один патентний стовпчик з накидом.
А решту пров'яжу петельок пров'яжу напівстовпчиками з двома накидами. Два накиди. Раз, два. Про ці напівстовпчики також є відео, ви можете переглянути, згадати. І останній стовпчик пров'язую напівстовпчиком з двома накидами. Як бачите, вони однакові, патентні стовпчики з накидом і напівстовпчики з двома накидами. Знову ж таки, вони однакові по висоті, але трішечки по-різному виглядають у в'язанні. Якщо з лицьового боку вони дуже схожі, трішки тільки ось тут петелька довша, то з іншого боку ось оце пров'язування виглядає зовсім по-іншому. Ось так в полотні вони виглядають по-різному. В цьому відео я показала вам ще два види стовпчиків. Далі буде. Сподіваюсь, вам подобаються мої відеоуроки. Ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, та натискайте дзвоника, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І до зустрічі на каналі Nezabudka.handmade.